Росія розглядає можливість надання Нафтогазу України знижки на газ до кінця року. Про це повідомив журналістам міністр енергетики сусідньої країни Олександр Новак. За його словами, в кінці червня відбудеться тристороння зустріч, на якій будуть обговорюватися обсяги закачування палива у підземні газові сховища України для стабільних поставок в ЄС у зимовий період. В цей же час буде прийнято рішення і про можливість надання Україні знижки на третій квартал або на два квартали до кінця року за рахунок мита. Про це знову повідомив Новак. Крім того, Україна намагається позбавити «Газпром» контролю над принаймні одним маршрутом прокачування газу через нашу державу у Європу.
Україна намагається знизити залежність від газових контрактів з Росією. Найбільші сподівання покладають на так званий віртуальний реверс. Київ підписав угоду з угорським газовим оператором, яка дозволить купувати у країн ЄС і відбирати прямо на нашій території російське паливо, яке проходить через Україну в Європу. Українська влада уже неодноразово говорила про те, що розраховує перейти на систему віртуального газового реверсу, яка цілком успішно функціонує у Євросоюзі. Однак зараз це неможливо, насамперед, оскільки проти виступає «Газпром». Крім того, зараз у нас немає даних про те, який обсяг палива прямує через нашу територію до якої країни. Саме тому купувати і відбирати газ із загального потоку, який направляється до Євросоюзу, на своїй території Україна не може. Тому нам доводиться робити зайві дії. Паливо з Росії спочатку доходить до Європи, а потім прямує назад. Київ сподівається, що контракт про обмін інформацією з угорським оператором допоможе це поміняти. Цілком логічно, що Росія не підтримує такі прагнення України.